Всім вітання! Сьогодні вже якби друга ніч, коли я використовував даний конвектор. Перша ніч була екстрим випробування. Зараз вже трошки якби краща ситуація, тому що вчора я вже спалив два оберемки дров в котлі, трошки хмизу. На ніч котел був завантажений о 5 годині. Звичайно, що до 7:30 він вигорів. Дивимося на систему опалення. 20 на вході, 19 на підлозі. Це, ну, тут біля конвектора трошки вища температура. Тут у нас також майже 18, на меблях 18,5. І тепер головне, дивимося на наружну стінку. Наружна стінка у нас, от я піднімаюся доверху, промінь видно так. Це вже тут теплового потоку великого немає. Але коли ми порівняємо температуру всередині і температуру на зовнішній стінці, вона в нас вирівнялась. Це та мета, яку я ставив. Тому що якщо взяти оця наружна стінка, от вона зараз в мене перекривається тепловим потоком від конвектора, який споживає 80-85 Вт. Далі батарея опалення 1,30 м. І там залишилося в кінці ще 60 см. Можна поставити, знову ж таки, вже буде 40 Вт споживати. І в мене вся наружна стінка буде мати теплове блокування від тепловтрат. Тобто, з допомогою даного конвектора я зовнішню стінку, яка відбирає тепло, зробив, що ця стінка в мене вирівнялась по температурі, і зараз дана стінка на себе брати тепла з кімнати вже майже не буде. Це головне. Тепер конвектор працював, я поклав градусник. Подивимося, що у нас, яка тут залишкова температура. Виключив я його о 7 годині. Так, не знаю, сфокусується, не сфокусується. Ну, було так. Самому.
37 градусів було, показував. Ну, це не так важливо, він прогрівається досить таки непогано. І вихідна температура, якщо брати в даний момент, у нас працювало вночі на початку ночі. От у мене температура в системі 18,5 і температура на підлозі 18,5. І наружна стінка 18,6. Тобто всі температури вирівнялися. Працювало вночі електропідігрів, тому що зразу кажу, що 100, 200, 300 Вт будинок ніхто ніколи не нагріє, це утопія. Але кімнату площею 12 квадратів 300 Вт, я вчора продемонстрував, що температуру піднімають. А якщо температура піднімається, значить тепловтрати перекриваються 100%. Тепер цей конвектор, головне його було завдання, щоб зовнішня стінка, яка забирає тепло, вирівнялася в температурі і, ну, джерелом тепла вона не буде, але, по крайній мірі, великого поглинання енергії немає. Тепер я намалюю розріз даного конвектора, розкажу трошки теорії, і ми ще сьогодні попрацюємо над новим проектом. Виникла ідея, і я перевірю її. Так, намалював малюночок, зараз розкажу, і вже намотав чергову намоточку. Це у нас тут 30 метрів на трубі намотано. Попередню на оцинкованій трубі, де 60 метрів карбонового шнура, я вже демонстрував. Прогрів там вже також зафіксований. Зараз беремо пірометр, дивимося, яка в нас температура на 42 градуси. Так, зафіксували, запишемо, що у нас тут 42. І зараз поспілкуємося відносно, тому що дають запитання, який сенс робити нагрівач, який там має 25-27 градусів на поверхні. Головна мета була, щоб повітря холодне з підлоги заходило знизу, піднімалося доверху, прогрівалося і прогрівало стінку. Так само хвиля від плівки, яка посередині під керамогранітом, Гріла цю кераміку. Ця кераміка одночасно гріла як повітря, яке піднімається доверху, так само частина енергії проходить через пінопласт, я це демонстрував. І ця стінка вже прогрівається, так як в мене в стіні тут є повітряний прошарок. От, після повітряного прошарку йде зовнішній шар цегли, і по верхньому шару цегли йде утеплення пінопластом зовнішнє. Тобто в мене це, якщо частина енергії проходить, і вона помаленьку по стінці піднімається доверху. Якраз за рахунок цього в мене вийшло, що температура входу, коли йде, і вже тут в мене на стінці, що тут температура, що в кімнаті, що температура на стінці однакова. Тобто в мене вже ця стінка не відбирає тепла із кімнати, оскільки в неї температура рівна температурі кімнати. Тобто це якраз збалансувалося і це мене влаштовує. Тепер по конвекції зрозуміло. Конвекція у нас виходить як по внутрішній між двома цими поверхнями йде прогрів, так і конвекція йде за рахунок протікання повітря знизу, якби злизується тепло і піднімається доверху. Зверху щойно я дивився, температура 23 градуси, вхід знизу 18. Коли я подивився, от мене, якщо взяти, зараз я так схематично намалюю зовнішню стінку. От в мене тут вікно. Так. То тут у мене 18 градусів, а тут у мене 17 градусів. Тобто, за рахунок цього конвектора я на градус піднімаю, тут йде ще тепловтрати. Так само можна поставити тут в мене 60 на 60 такий самий плиту, яка буде споживати вже в два рази менше. Тут у мене там 84 Вт, а тут буде 42 Вт брати. Ну, 40-45. І вже тут в мене йде батарея, яка повністю перекриває тепловтрати вікна. І вже ця стінка 84 Вт, це 42 Вт. І тут в мене фактично вся зовнішня стінка буде мати тепловий такий підігрів. І це, якщо брати сумарно 120 і тут 200 Вт, це десь буде 320-330 Вт. От 320, 300, ну, 330 Вт. Це сумарне електроспоживання для підігріву кімнати. Тепер, що стосується цього проекту, який я хочу вже на слідуючій неділі. На високій частоті я вже демонстрував в своїх відео, для того, щоб працював карбон, треба робити біфілярну намотку. Тобто поверх карбону буде мотатися ще звичайний провід.
От, якщо знайду в чорній ізоляції, це був би ідеальний варіант. І попробую пошукати вже хвильові процеси, тому що хто знає, що таке хвильові і індукційна плитка, як працює. І якщо брати вже частоту 20-30 кГц, то вже сама ця труба, яка всередині, вона вже буде нагріватися за рахунок індукції. От. Тепер опір, той, що на 50-й трубі 1 кОм, там у нас опір 2 кОм. Якщо взяти їх послідовно включати, це буде 3 кОм, споживання буде менше 20 Вт. Зараз цей маленький споживає 40-45 Вт. Зараз я покажу ваттметр. І температуру 42 ми вже зафіксували. Так, температура 46. Тобто динаміка прогріву відбувається. Я зараз зроблю зупиночку, хай побуде трошки часу. І коли вже максимальна температура, ми її зафіксуємо для того, щоб розуміти, які у нас будуть результати, коли ми будемо послідовно, паралельно з допомогою біфілярного включення, імпульсного. Тобто варіантів є багато, поле для пошуків безмежне. Будемо працювати. Зараз роблю зупиночку і через певний проміжок часу замірюємо максимальну температуру нагріву даного елементу. І зараз подивимося, яке у нас споживання. Так, споживання 46 Вт. От він у нас заходить сюди. Оце він зараз споживає 46 Вт. Термодатчик завів всередину труби. Показує 50-51 градус. І дивимося пірометр на поверхні. 59-60 градусів. Тобто даний елемент при споживанні 46 Вт прогрівається до 60, це зовнішня поверхня, і 50 внутрішня поверхня. Якщо його помістити всередину, включити паралельно, це у нас споживання буде в районі 70 Вт. І це вже буде такий проточний конвектор за рахунок Також тут можуть бути вже хвильові процеси цікаві. Ну, і якщо брати, робити додаткові намотки, робити біфіляри, також цікаве поле для пізнання. Всім успіху і до нових зустрічей!